Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina Stitch Time. З вами Марина. І сьогодні у нас буде наступне завдання по нашій грі. Так, я тут трошки <clears throat> свої шпаргалки поправлю. Так, у нас була невеличка перерва. В іграх я видавала останнє завдання до 5 січня. Тобто на 2 тижні в нас були там завдання на період свят, бо в мене не було часу. І потім так склалися обставини, що я собі взяла ще таку міні-відпустку до сьогоднішнього числа, до 12 січня. <clears throat> Дівчатка були не проти, в нас там купа всяких СП, ігор, вишивати, грати є в що. Тож ми зробили невеличку перерву. Ну, колись там дістанемо на 2 картки більше, тобто не 2, а 4. Замість цього тижня, що ми, скажімо так, прогуляли, провідпочивали. Я поки цей час відпочивала, скажімо так, то складала трошки плани, підводила підсумки, друкувала собі прев'ю на роботи, замовила собі блокнот вишивальний. Чекаю, поки дівчинка зробить, як все мені прийде. Я тоді зніму відео, все вам покажу, розкажу. В тому блокноті я буду все записувати, там дуже зручно все зроблено. І готую поки прев'ю, щоб туди повклеювати всі мої процеси, всі мої старти, які будуть. І там будуть сторінки по контент-плану на YouTube канал. Я хочу в цьому році активно зайнятися каналом. І буду собі туди записувати все, що планую зняти, показати. От такі от справи. Так, давайте будемо діставати вже наші карти. Тож, чекатиму блокнотик, а потім вам все покажу, що там і як, і залишу посилання на дівчинку, там залишу її контакти, і зможете теж собі, якщо захочете. Ого! Одразу аж так. <clears throat> Так, це в нас випала бонусна карта плюс 4. Зараз ми... Це в нас до першого нашого, то на перший наш процес, скажімо так, який зараз випаде. Так, давайте будемо читати, бо я вже сама не пам'ятаю. Так, ага, тут ми, значить, витягуємо додаткову карту, яка визначить колір роботи, і вишиваємо плюс 400 хрестиків. Наприклад, випало 200 на зеленому, тобто по додатковій картці, яку ми до цього витягнемо, то вишиваємо 200 плюс 400, всього 600. Значить, зараз ми дістаємо <clears throat> додаткову карту до цієї. Це на перший процес у нас буде. І потім ми дістанемо ще одну. Ой, розсипалися у нас карти трошки. Так, зараз. Бачите, <laughs> це називається перепочили трошки, можна і добре повишивати. Давайте діставати. Я дістаю зсередини. Та що ж таке, ну? Так. Плюс 2. Де наша карта? Це у нас що, виходить? Дві бонусних випадає. Да ні, дівчата, мабуть, давайте ми зробимо інакше. Ми цю карту покладемо назад і дістанемо сюди іншу, бо дві бонусних так буде нецікаво, коли випаде в одному завданні одразу купа бонусних карт, а в нас їх і так там не так вже й багато. Зараз ми сюди, звичайно, дістанемо. Я сподіваюся. Так. То що значить, коли карт багато і дуже незручно. Та що ти будеш робити знову, ну? Так, якщо зараз ще випаде третій раз така, то, мабуть, лишаємо. Так. Дуже погано їх тасувати. Їх багато. І воно незручно. Так. О! Нарешті просто двійка. Отже, це в нас синій процес, це в нас Герміона. Та, скоріше за все. 200 плюс 400. Так. Ну і виходить 600 хрестиків на синьому. Це в нас перший процес, це синій.
І зараз будемо діставати ще. Так, щось у мене тут перевернулась карта. Нарешті, а то я думала, випаде вже третій раз бонусна, то, ну, я не хочу, щоб так було. Пограти нам ще довго, і як всі бонусні закінчаться, то вже буде не так цікаво. Треба якось розтягнути. Я вчора в групі там пост викладала. Вчора взялась за перенабір. Там набір від Лукас. Чи Леді Стіч? Ні, від Лукас. Там затишна весна біля озера, чи щось таке, не пам'ятаю. Чи котедж біля озера, чи весна біля озера. Щось таке. Не пам'ятаю, як називається. Я його давно почала перенабирати, а потім якось відклала, і він у мене лежав. А це складала плани і зрозуміла, що я ж хотіла його почати. І вчора взялась, перенабрала ще один лист. Там мені залишився... Скільки мені ще? У мене було перенабрано 9 листів, а там всього... Верніше, не 9 листів, там всього 8 листів великих. Ну, ви знаєте, набори Лукас, там великі листи, 8 штук. А я ж сканую форматом А4, і в мене вийшло 16 листів. І от із 16 у мене було перенабрано на вчорашній вечір 9 листів. Я перенабрала 10-й, і мені лишилося ще 6 перенабрати. Сподіваюсь, до весни я це зроблю. Я хочу весною його почати, от 1 березня. От в перший день весни, 1 березня взяти і почати. Там такий будиночок, така альтанка класна просто. Там пташечки, зайчики, качечки, купа всього. Дуже гарний. І ще хочу перенабрати мопса від Лукас теж. Тільки мені треба скани зробити так. Давайте. Дістаємо. О! Так. Ну от. <laughs> Коли добре тасуєш, то й карти нормально дістаються. Значить, ще раз. Давайте.
Значить, ще раз поясню ось цю карту. Це в нас бонусна карта. Ось вона. У мене тут, правда, надрукувало її паршиво. Ну, нічого. Значить, ми до цієї картки витягли ще одну. Витягли ми синю. На синьому процесі 200 хрестиків. Це якби була окрема і саме ця карта, без цієї. Якщо ж вона в нас йде ось так, то ми вишиваємо 200 по синій, по, як в нас кажуть в нитках, так, соліди і бленди. От будемо рахувати, що це в нас був би солід. Тобто окрема карта 200 хрестиків, але в нас ще є бонусна плюс 4. Це означає, що плюс 400 ще хрестиків. Тобто разом буде 600. І 600 на червоному процесі. Разом 1200. Я ще все це пропишу під відео в описі і в закріпленому коментарі теж напишу, щоб ви не, ну, якщо забули, наприклад, то могли зайти і подивитись, там все буде закріплено, так буде зручніше. Так, ось такі в нас були завдання. Зараз я ці карти приберу. У нас ще вон яка колода. Ми ще тільки почали грати. Так. Ну, я рада, що випала і бонусна карта, і звичайна карта. І буде що пограти. Так, а це ті карти, які ми вже відіграли. Ось так от. Так, слава Богу, кубики кидати не треба, нічого не треба. Ось такі у нас справи. Що ж, на цьому все. Буду завершувати. Піду монтувати це відео і цей. <clears throat> Буду щось трошки, може, повишиваю або поперенабираю. Там побачу, що і як буде. Може, повишиваю трошки. Дістану зараз свій процес, мені там ще один дістати треба, він якраз тут в цій кімнаті. То буде видно зараз, що я буду робити. Отже, на цьому все. Всім па-па. Швиденьких вам бісеринок, хрестиків, хто що буде вишивати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. На цьому все. Всім па-па. Побачимось через тиждень.